У мене раніше був набагато більше запас толерантності до різних явищ, різних речей, власне, до росіян. Будемо називати речі своїми іменами. Мені здавалося, що все не так однозначно, що там є якісь хороші люди, і це якось там виправдовує когось, що він там сам прямо не бере участі в такому дусі, що там, ну, не знаю, Путін поганий, а є хороші росіяни. А зараз мені абсолютно байдуже, чи вони там є хороші, тому що саме існування цієї культури в тому вигляді, в якому вона зараз є, воно настільки зловороже відносно нас, що розбирати, хто там з них хороший, хто не хороший, вже немає ніякого бажання.
Як сказала відома українська поетеса, мене любов ненависті навчила. Дуже багато того, що я люблю, і кого, і чого Росія знищила, і тому це навчило мене ненависті. Ось люди, які такі, ми за все хороше, ми за добро, треба все розуміти і так далі. Вони просто насправді ніколи не втрачали в великих кількостях те, що вони люблять, тих, кого вони люблять.
Угу.
І так можна, звісно, бути там, не знаю, буддийським монахом чи там якимось праведником, який прям всіх, ну, але це який, ну, всіх прощає, але це якийсь інший щабель, мабуть, усвідомлення. Я ще знаходжуся на тому, на якому я просто зрозуміла, що таке справжня ненависть. Люди, які кажуть, що треба прощати, не можна там розчеловічуватися, дуже важлива тема.
Расчеловечиваться.
Прощати можна того, хто просить пробачення.